дві тисячі вісімнадцятий рік, майже шоста ранку. Камера спостереження знімає тихе передмістя Каліфорнії. В одному з будинків хтось тихо відчиняє вікно і вислизає. Розмита фігура молодої дівчини крокує вперед, потім розвертається, на хвилину вагається і починає бігти в зворотньому напрямку від будинку.
Я була така налякана, налякана, тому що я знаю, які вони. Вони просто вб'ють мене. Просто тут і зараз, якщо вони зрозуміють. Але це був єдиний шанс. Принаймні, якщо зі мною щось трапиться. Принаймні, якщо я помру, то намагаючись.
Трішки згодом, зупинившись, вона тремтячими руками набирає на своєму старому мобільному телефоні дев'ять один один. Екстрений виклик. Оператор служби порятунку питає, що сталося.
Алло? Я ніколи ні з ким не розмовляла по телефону. Ви мене чуєте? Я щойно втекла з холу. Ви тут?
Ти знаєш, на якій вулиці живеш?
Ні, я не часто виходжу, тому не знаю. Я нічого не знаю про вулиці. Я просто втекла з дому, бо я живу у сім'ї, де тринадцять дітей. Ви мене чуєте? Вони знущаються над нами.
Як вони над тобою знущались?
Тягнуть мене за волосся. Вони смикають нас за волосся. У мене дві, дві мої маленькі сестри. Вони прикуті ланцюгами.
Гаразд, скільки тобі років?
Сімнадцять.
Диспетчер відстежує її місцезнаходження по джі пі ес на мобільному телефоні. Коли офіцер приїхав на місце і побачив тремтячу від страху дівчину, він спитав, чи потрібно комусь з її братів чи сестер їхати в лікарню.
Не знаю. Іноді. Ми були так близько до смерті, так багато разів, і я хвилювалася за своїх братів і сестер. Ми живемо у бруді. Я іноді прокидаюся і не можу дихати. В будинку так брудно, ми ніколи не прибираємо.
Коли ти востаннє приймала ванну?
Майже рік тому.
В родини Турпін було тринадцять дітей, віком від двох до двадцяти дев'яти років. Всі вони жили в одному будинку. Але це не головне. Куди важливіше це те, що відбувалося в цьому будинку. І що потім там виявили поліцейські. Бо цей будинок вони назвали справжнім будинком жахів. Привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Перш ніж ми зануримося в історію, я би хотіла подякувати вам за вашу підтримку та нагадати про вподобайки та підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані. У нас є величезна мрія – зібрати двадцять тисяч підписників, тому без вас нам не впоратися.
А ще нагадаю, що за бажанням ви можете підтримати нас фінансово на платформі Buy Me a Coffee або за спонсорською програмою на Ютубі. Ну а тепер повернімося до історії, яка, до речі, досить свіжа, бо суд по цій справі завершився у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але для початку перенесімося в історію сім'ї Турпін. У місті Періс, Каліфорнія, жило п'ятнадцять людей, двоє дорослих – Луїза і Девід Турпін, та їхні тринадцять рідних дітей. Девід народився сімнадцятого жовтня шістдесят першого року, а Луїза – двадцять четвертого травня шістдесят восьмого року. Познайомилися вони у сімдесят восьмому році, коли Луїзі було всього десять, але схоже, що це було справжнє кохання, і тому пара вирішила неодмінно одружитися. Розписалися вони, як тільки Луїзі виповнилося шістнадцять. Тут важливо сказати, що вони обидва були з релігійних сімей. Коли вони втекли, щоб одружитися в таємниці, батько Луїзи був дуже розлючений. Але він був злий не через сам факт одруження, а просто через те, що хотів, щоб усе було зроблено за канонами. Тому наказав їм повернутися і провести ще одну, але вже нормальну церемонію. Пізніше сестра Луїзи згадувала, що вона була тихою і гарною дівчинкою. А Девід в шкільному щорічнику згадується як ботанік. Він входив до біблійного, шахового та наукового клубів, а також співав у хорі. Але загалом, на перший погляд, Луїза і Девід Турпін були звичайним подружжям. Після весілля вони стали прихильниками релігійного руху і відмовилися від контрацепції. Турпіни планували мати стільки дітей, скільки їм дасть Бог. Незабаром після весілля у них народився первісток. А потім ще одна дитина, ще й ну і так далі. Тим не менш, сім'я жила не бідно. Девід працював інженером в оборонній компанії і отримував там непогані гроші. У вісімдесят четвертому році він став старшим електротехніком і до виходу на пенсію у дві тисячі дванадцятому році він зумів ще вище піднятися кар'єрними сходами. Вони могли собі дозволити поїздки в Діснейленд і в Лас-Вегас. Фотографій з цих місць у них чимало. З вісімдесят шостого по дві тисячі десятий рік сім'я Турпін жила в Техасі. Тоді в них було дев'ятеро дітей. Родина жила на фермі, і в таких районах будинки розташовані досить далеко один від одного. Але з сусідами вони все ж таки познайомилися, і деякі діти навіть грали з сусідськими дівчатами. Пара, що жила по сусідству, розповідала, що чомусь ніхто, крім їхньої доньки, не хотів гратися з дітьми Турпін. Та й самі діти виглядали трохи незвично. Сусідка розповідала, що одного разу, коли вона прийшла забирати свою доньку, побачила доньку Турпінів. В дівчинки були білі долоні і кисті, а от предпліччя і плечі були чорні від бруду. Коли сусідка запитала, чому в неї такі брудні руки, дівчинка подивилася на неї скляними очима і відповіла, що руки потрібно мити тільки до зап'ястя.
Бо якщо ти миєш вище, ти даремно витрачаєш воду. А потім, в інший день, коли сусідка запитала одну з дівчаток, як її звуть, вона відповіла, що їм не дозволяють говорити людям їхні імена або вік. Відтоді її дочки більше не грали з дітьми Турпін. У дві тисячі десятому році сім'я раптово вирішує переїхати до Каліфорнії. Але вони просто збирають речі і їдуть. Про причини переїзду нікому і нічого не було відомо. Поїхали і поїхали. Але коли колишні сусіди потрапили в будинок, в якому жила сім'я, те, що вони там побачили, не вийде просто викреслити з пам'яті. Будинок був схожий на величезний смітник. Поруч із цегляним будинком стояв ще один. І в обох будинках їх чекала однакова огидна картина. Все було у людських нечистотах. У кімнаті стояли двоярусні ліжка, і на деяких із них не було матраців, але майже на кожному ліжку були ланцюги, кайдани та мотузки. В будинку бігали щури і лежали мумії тварин. Найдивніше, як на мене, це те, що, побачивши все це, сусіди просто розвертаються і йдуть додому. Вони не викликають поліцію, не б'ють на сполох та не пов'язують дивну поведінку дітей із побаченим в будинку. Одна з сусідок потім в інтерв'ю говорила, що настільки не хотіла думати, що там відбувалося щось погане, що уявляла, що з мотузками і ланцюгами на ліжку діти просто гралися. дві тисячі рік. Родина Турпін тим часом приїхали в Каліфорнію, в місто Періс. Уявіть собі, тепле сонячне місто, маленькі будиночки, в яких живуть щасливі сім'ї. Ось такий самий будиночок купили і вони. Зростаюча сім'я продовжила своє життя. Для сусідів вони були звичайною багатодітною родиною. Нічого особливо дивного помічено не було. І тут раптом у родині щось змінилося. Діти перестали ходити до школи. Але потім виявилося, що у них просто скінчилися гроші, і вони буквально були банкрутами. Як з'ясувалося пізніше, це завдало сильного удару по родині. Заява про банкрутство була подана у дві тисячі одинадцятому році. двісті сорок тисяч доларів. Така сума була заборгована за кредитками. Вказувався також і дохід Девіда як інженера у великій оборонній корпорації в розмірі сто сорок тисяч доларів на рік. До слова, хороші зарплати в Америці вважаються від вісімдесяти до дев'яноста тисяч на рік. Так от, Девід отримував достатньо, щоб прогодувати і одягнути всіх. Але, що найцікавіше, при всіх грошах його витрати на сім'ю перевищували його заробітну плату майже ніж на тисячу доларів на місяць. Луїза, до речі, була домогосподаркою і займалася будинком та дітьми. Також в тій заяві про банкрутство Девід ще був вказаний як директор школи. Луїза і Девід організували домашню школу для своїх дітей. Тільки не зовсім зрозуміло, як вони це планували влаштувати в одному невеликому будинку, та ще й для дітей різного віку. Сестра Луїзи Тореза розповідала, що трохи здивувалася такому рішенню, але прийняла вибір сестри. Тим більше Луїза говорила, що переживає за дітей і що їх дражнять у школі.
Так що вдома їм буде набагато краще. Луїза і Тереза, до речі, іноді зідзвонювалися по скайпу. Тереза бачила дітей і що з ними все нормально. Ну, тобто як нормально? Старші діти були невеликого зросту і дуже худорляві. Тереза сказала про це сестрі, і відтоді під час дзвінків діти або з'являлися в широкому одязі, або взагалі скайп замінювався телефонною розмовою. А з часом родина Турпін зовсім обірвали всі контакти з родичами. І схоже, що не тільки з родичами, а й із зовнішнім світом взагалі. Здавалося, діти були відрізаними від решти світу, але жодної підозри це ні в кого не викликало. Родина Луїзи знала, що сім'я Турпін нещодавно з'їздили в Лас-Вегас, щоб знову одружитися там і оновити свої клятви одне одному. Причому робили вони це разом із дітьми. Все повинно було бути нормально. Аж раптом, одним сонячним зимовим днем, у службу дев'ять один один надходить дзвінок від сімнадцятирічної дівчинки, якій вдалося втекти. Виявилося, що дівчинка вилізла з вікна з телефоном, щоб зателефонувати до служби порятунку. Цю втечу вона планувала з братом і сестрою протягом цілих двох років. Через двадцять хвилин після дзвінка Джордан Турпін дев'ять один один поліцейські округу Ріверсайд прибули до будинку. Вони увійшли всередину, і ось яку картину вони побачили. Вікна зачинені. В кімнаті нестерпно спекотно. Весь будинок всередині був жахливо брудним. Запах стояв нестерпним. На підлозі була купа сміття разом з людськими нечистотами. Бліда виснажена дитина проходить через вітальню. Її одяг брудний, як і волосся. Поліцейські зайшли в одну з кімнат і побачили там двоярусні ліжка, на яких лежали люди. Їхній вік на перший погляд було складно визначити, так як вони були дуже виснаженими. Одним із цих людей був двадцятидвохрічний син Луїзи і Девіда. Він був прикутий до ліжка. А двох дівчат прямо перед приходом поліції звільнили від ланцюгів. Коли поліцейські спробували поговорити з Луїзою, вона до останнього робила вигляд, що не розуміє, що взагалі поліцейські роблять у неї вдома. Дітей швидко вивели з дому, і сусіди були нажахані, дивлячись у вікна. Тільки зараз вони зрозуміли, що, по суті, ніколи не бачили дітей на вулиці вдень. Брати і сестри віком від двох до двадцяти дев'яти років були доставлені в лікарню, де їх оглянули і надали всю необхідну допомогу. Діти Турпін не мали базових знань про ліки, вони не знали, хто такі поліцейські, не знали взагалі нічого про зовнішній світ. Спочатку поліцейські і медики припустили, що всі діти неповнолітні. Настільки мало вони важили і настільки погано вони виглядали. Але семеро з тринадцяти вже за законом вважалися дорослими. Старша з Турпінів, якій було двадцять дев'ять років, важила всього тридцять сім кілограм. Медики потім зробили висновок, що, ймовірно, ніхто з них не зможе мати дітей в майбутньому. Один із підлітків розповів поліцейським, що вони ніколи не снідали.
І їли тільки арахісову пасту, болонську ковбасу, кетчуп, заморожені буріто або чіпси. Інші брати і сестри підтвердили поліції, що їх саджали в клітку, і вони могли не спати тільки ночами, щоб сусіди не бачили їх вдень і не бачили, в якому вони стані. Поліція заарештувала Луїзу і Девіда і звинуватила їх у чотирнадцяти кримінальних злочинах. І ось тут же з'ясувалось, що вони планували переїхати в Оклахому прямо перед арештом, тож дівчинка втекла дуже вчасно. Почався суд. Під час розгляду вдалося з'ясувати страшні деталі про життя дітей в цьому будинку. Їм було заборонено приймати душ частіше одного разу на рік. Залишки людських нечистот на підлозі вказували на те, що нікому не дозволялося користуватися туалетом. Руки не можна було мити вище зап'ястя, так як це вважалося марним витрачанням води. Їм не дозволялося грати ні з чим і змушували не спати всю ніч. Лягти спати їм дозволялося незадовго до світанку. Вони ніколи не були у стоматолога і не бачилися з родичами понад чотири роки. Їм не дозволяли дивитися телевізор і заводити друзів. двадцять четверте січня дві тисячі вісімнадцятого року. Через чотири дні після того, як їхніх дітей було звільнено. На короткому слуханні суддя задовольнив клопотання прокуратури про наказ, який забороняє Луїзі і Девіду Турпін спілкуватися з дітьми. І протягом трьох років батькам заборонено перебувати в межах дев'яноста метрів від будь-кого зі своїх дітей або встановлювати з ними електронний контакт. Цікаво, що спочатку Турпін стверджували, що невинні, але потім, двадцять другого лютого, подружжя все ж таки визнало свою провину. Причому суддя відхилив клопотання захисту про те, що Луїза зверталася за психіатричною допомогою. Після арешту їй поставили діагноз – істеричний розлад особистості і різновид нестабільного крайнього нарцисизму. Але якби суддя задовольнив це прохання, то Луїзу могли б просто відправити на лікування, і всі звинувачення проти неї були б зняті. І ось вже дев'ятнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року батьків Турпін було засуджено до довічного ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Хоча експерти вважають, що вони ніколи не отримують умовно-дострокове звільнення через тяжкості їхніх злочинів. Прокурор назвав цей випадок одним із найстрашніших у своїй практиці. А Луїза Турпін тим часом плакала, вибачаючись за те, що заподіяла біль своїм дітям.
Я прошу вибачення за все, що я зробила, що заподіяла біль моїм дітям. Я так сильно люблю своїх дітей. Я хочу тільки найкращого для них. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли зможу їх побачити, обійняти і сказати, що нам шкода.
Її чоловік Девід Турпін щосили намагався на суді щось сказати, але його адвокат зачитав його заяву за нього.
Там говорилося, що він ніколи не збирався завдавати шкоди своїм дітям. Також він сподівається, що його діти досягнуть успіху в школі, а потім в обраній професії. Але суддя прервав промову, сказавши, що будь-який успіх, якого досягнуть їхні діти, буде не завдяки, а всупереч тому, через що вони пройшли. Суддя Бернард Шварц назвав дії Турпін егоїстичними, жорстокими і нелюдськими. четвертого травня ще на додачу Девіду було пред'явлено звинувачення в неправдивих свідченнях у зв'язку з документами, які він подавав до Департаменту освіти Каліфорнії. В період з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий роки він заявляв, що діти в будинку отримували очну освіту. Але по факту ніхто з дітей так і не закінчив більше трьох класів. Але в основному у них були знання на рівні взагалі першого класу. Деякі з дітей в суді розповідали, що все ще борються з долею, але вони раді, що можуть жити новим життям і відвідувати школу. Інша дитина сказала, що він навчився їздити на велосипеді. Також він описав вступ до коледжу і сказав, що пробачив своїх батьків за багато чого з того, що вони зробили з ним. Але він усе ще бореться з емоційними переживаннями.
Я не можу описати словами те, що ми пережили в дитинстві. Іноді мені все ще сняться кошмари про те, що з нами відбувалося. Але все це в минулому.
Деякі з інших дітей сказали, що вони все ще люблять своїх батьків. Одна з дівчаток навіть просила легшого покарання, тому що вона вважала, що вони вірили, що робили все, щоб захистити своїх дітей. Вона також сказала, що хоче знову з ними зв'язатись, і попросила, щоб вони були ув'язнені у в'язницю неподалік. Джен Осборн, адвокат, сказав, що діти особливо не озираються назад. Всі вони працюють над своєю власною незалежністю, бо вони вперше по-справжньому можуть приймати власні рішення. Вони вирішують, куди вони підуть, що вони вивчатимуть. Вони жили в умовах, які здавалися їм нормальними, але тепер нормальним стало інше. Можливо, в них піде багато часу на усвідомлення цього всього. Девіда і Луїзу відправили до в'язниці. Хеппі-енд, лиходіїв покарано. Але все ж таки давайте спробуємо розібратися в причинах того, що сталося. Навіщо Луїза і Девід Турпін все це влаштували? Чому в їхньому будинку відбувався такий жах? Все почалося ще до народження дітей. Сестра Луїзи Тереза розповіла, що вони з Луїзою у своєму дитинстві теж пережили дуже важкі епізоди. Звісно, це не виправдовує того, що робила Луїза, але так стає зрозуміло, де ланцюжок жахів було запущено. Виявилося, що мати Терези і Луїзи відводила їх до діда, який платив за можливість ближче поспілкуватися з ними. Тереза згадує це зі сльозами на очах, але вона змогла впоратися з цим травмуючим досвідом. А ось Луїза, схоже, ні. Це ж підтверджувала й інша сестра Луїзи, Елізабет.
Вона, до речі, навіть книгу про все це написала. Ще однією важливою причиною було те, що Луїза і її чоловік Девід потрапили в секту. Ймовірно, цю версію озвучив адвокат, і тієї ж думки дотримується й сестра Луїзи Тереза. Луїза говорила сестрі, що вони з чоловіком пішли з церкви і шукають нову релігію, яка припаде їм до душі. І ніби як вони зупинили свій вибір на чомусь пов'язаному з магією і чаклунством. Тереза одразу зрозуміла, що вони вплутались в щось дуже підозріле. Але навіть беручи до уваги всі ці факти і психічний розлад Луїзи, питання мотивів все одно залишається відкритим. Чому діти не могли б просто втекти? Напевно, таке питання зараз ставить собі кожен із вас, особливо якщо врахувати, що старшій дитині вже майже тридцять років. Виявляється, що люди, яких утримують у таких умовах, часто стають настільки фізично та емоційно слабкими, що вони не можуть втекти, навіть якщо з'являється така можливість. Оскільки діти були абсолютно непристосованими до життя поза домом, вони нічого не знали про зовнішній світ, не бачили, як живуть інші. І до всього іншого, через недоїдання у деяких із них були затримки в розвитку і у більшості катастрофічно низький ай к'ю. І пам'ятаємо цей дзвінок дев'ять один один, який зробила ця дівчинка, що втекла. Вона сказала, що не знає, що таке назва вулиці і ліки. Тому про яку масову втечу може тоді йти мова? Будинок Турпін у Каліфорнії виставили на продаж наприкінці грудня дві тисячі вісімнадцятого року, а на початку лютого дев'ятнадцятого року його було продано за досить високою ціною – триста десять тисяч доларів. Але головне в цій історії, що для дітей все закінчилося благополучно. Вони отримують необхідну допомогу і починають життя спочатку. Відомо, що зараз дорослі діти живуть разом. Вони відвідують школу, пристосовуються до нормального життя, набирають вагу. Наприкінці лютого вісімнадцятого року шість молодших братів і сестер перебували під опікою двох прийомних сімей. Ось така історія в нас вийшла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього всього приводу. Нам буде цікаво почитати ваші думки. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.